Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. І так, рік на старших арканах, близнюки, для вас. Я сьогодні вже підготувала старші аркани, їх в Таро 22. Бачите, я вже відібрала їх. І зараз будемо дивитися рік на старших арканах для вас. Це буде така карта місяця. Унікальні підказки, тому що вони допомагатимуть вам на протязі року. Ви будете собі користуватися, повертатися до розкладу або собі десь запишіть, і це буде працювати для вас як підказка у ваших життєвих ситуаціях. І так, дивимось на кожен місяць свій аркан. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Закінчення року. І так, що я бачу, мої дорогі глядачі? Для вас дуже мирно і дуже гарно починається цей рік, і вам треба звернути увагу взагалі на свій внутрішній стан, на свій духовний світ, тому що тут старший аркан Єрофант, і насправді дуже багато ситуацій вдасться владнати, тому що ви над цим працювали, ви не зупинялися, ви докладали зусиль, можливо, навіть допомагали. І тут, знаєте, карта бумерангу, да, вам повертається ваше добро. І ось так ви починаєте рік. Також хочу сказати, що насправді треба дійсно мудро приймати рішення. Можливо, навіть вам знадобиться порада, і ви маєте для себе знайти якісь підказки, тому що в січні будете багато над чим міркувати. Лютий, дорогі мої друзі, я би вам радила звернути увагу на свій внутрішній світ. Недаремно тут був Єрофант, тому що насправді ви можете запитати поради, але я би вам радила вирішувати все ж таки самостійно, тому що багато чого в житті ви подолали, і життя вас багато чого навчило, і вашого досвіду, вашої мудрості, ваших знань і вмінь точно вистачить на те, щоб вирішити, куди далі прямувати, тому що ви, можливо, зараз будете якраз на такому роздоріжжі, що робити, куди мені, вліво чи вправо, які рішення приймати. І в лютому вам треба все дуже ретельно обміркувати. Не приймайте спонтанних рішень, не покладайтесь на когось. Насправді, ключик у вашій руці. Ви знаєте, як вам діяти. Ваша мудрість, ваш розум вам дозволяють зробити правильні рішення. І найголовніше, мої друзі, вам в лютому нема на кого покладатися. Покладайтесь на себе, і ви точно будете впевнені в прийнятті і в правильності своїх рішень. Далі йдемо березень, карта помірності. Вам треба звернути увагу на баланс, на режим, на своє здоров'я. Не вживайте того, що вам шкодить, не робіть того, що може дійсно вплинути негативно на ваше життя. Зверніть увагу на свій рівень стресу, як кажуть. Якщо у вас є моменти, які вас бентежать, тому що зараз живемо в такий світ, що дійсно дуже багато стресу є довкола нас, то, звісно, треба не забувати і про відпочинок, і про щось приємне. Насправді треба тримати це на пульсі, треба щось відбалансовувати. Побільше часу проводьте на свіжому повітрі, тому що якраз природніми ресурсами можна відновити завжди свою енергію, можна наповнитись правильними такими вібраціями, які будуть допомагати вам. І також в березні, мої дорогі глядачі, розбавляйте. Бачите, що є якийсь конфлікт, якась агресія, знаходьте баланс, головне просто не загострювати. Ось що дуже важливо в березні для вас. Ідемо далі, квітень, старший аркан сила. Ну, ця карта мені показує те, що насправді ви зробите щось неймовірне. Ви покажете себе, свій характер, свою силу. Не дозволяйте нікому себе ображати, нічого не бійтеся. Пам'ятайте про те, що ви сильні, а ще й до того всього ви мудрі, тому що дуже багато чого бачили. І пам'ятайте про те, що треба трішечки вміти себе обирати і за себе боротися. Не можна дозволяти себе ображати. Тому в квітні ви зробите такі важливі речі, важливі такі життєві, можливо, якісь моменти. Я читаю розклад в загальному, він буде по-різному у вас програватися. Не можу сказати вам точно, що саме буде відбуватись, але те, що ви підкорите, це вже буде назавжди. І тоді ви вже точно будете непереможними, тоді вас вже не здолати. Я просто хочу вас підтримати, надихнути і побажати вам нічого не боятись. Ви сильні, як ніколи. Так, йдемо далі. Травень. Дорогі глядачі, треба вибиратися, тому що якраз от в травні відкривається дорога. Все. Знаєте, як після ночі з'являється день, все світло, зрозуміло, ось так в травні для вас. Після ночі з'явиться день. Ви будете все розуміти, все бачити. І для вас саме головне в цьому місяці діяти, не стояти на місці. Тому що потім знову може бути ніч, може знову бути для вас якесь затемнення, і ви знову не будете розуміти ситуації. Тому ось травень, от Що б ви там не приймали, які б у вас там ситуації не були, пам'ятайте, що рішення за вами і вам треба діяти. Не так, що ви зробили крок вперед і два назад. Вам треба вибиратися з якихось незрозумілих ситуацій, відносин, дружби, стосунків, залишати все це позаду. Так, червень. Навести треба лад в стосунках, з'ясувати взагалі, хто біля вас, що ці люди вам дають, що вас об'єднує, тому що може бути той момент, коли хтось один дає дуже багато, а віддачі немає. І насправді вам треба зрозуміти, мої дорогі глядачі, що таке кохання і що воно вам дає. Вам треба буде розібратися в стосунках. Хто одинокий, зустріне своє справжнє кохання. Пам'ятайте, що двох людей завжди щось об'єднує. Знайдіть, що це, і тоді ви будете щасливими. Так, ідемо далі. Липень, відкриті дороги, кудись поїдете, важливий такий місяць, треба все робити швидко, спонтанно. Найважливіше подорожувати, відриватися від постійного місця проживання, більше десь їхати, бути більше між людьми. Це для вас і липень, і серпень, і навіть, я би сказала, вересень, але вересень вже буде більш давати свої результати, якщо ось тут ви будете діяти, а тут ви не будете боятися себе проявляти в серпні. В липні відкриваються дороги, ви щось вирішуєте і вперед. А вже в серпні ви дійсно себе показуєте, заявляєте про себе, не бійтеся розмовляти, спілкуватися, знаходити нові знайомства. Це для вас тільки на користь, вам треба трішки підзарядитися, вам треба трішечки легкості. І найголовніше, що ви не можете бути в закритому просторі, вам дійсно треба рух і люди. Це буде вас лікувати, наповнювати і давати, звісно, свої результати в житті. Тому що, якщо подивитись на вересень, то маг-чарівник показує, що ви дійсно в цей місяць можете зробити прорив в кар'єрі, в роботі, в фінансах, в стосунках. Тобто ви можете дуже багато чого дати від себе, змінити якісь ситуації, змінити своє життя, доповнити, заробити відповідні гроші, які хотіли, придбати те, чого хотіли. Тому тут дуже важливо правильно діяти для того, щоб у вересні досягнути свого результату. Аркан Сонце, я ще трішки повернуся, він показує, що ви насправді підзаряджаєтесь, відновлюєтесь, ви будете в такому колосальному ресурсі, і треба це правильно використовувати. Якщо ви в настрої, у вас все добре, ви відчуваєте радість, змінюйте себе і цей світ. І ось якщо ви тут підзарядились, то в вересні треба максимально використати цей ресурс, не затримувати енергію в собі, а віддати її в роботі, в стосунках, і тоді ви дійсно побачите зміни в житті.
Так, зрозуміли, йдемо далі. Жовтень у нас старший аркан колісниця, колісниця, дорогі глядачі, колесо фортуни. Колісниця в нас була ось тут. Колесо фортуни – це для вас шанси, це для вас можливості, це для вас нові люди, знайомства, хтось допоміг, хтось підказав, розкручується оце якраз колесо, запускається механізм змін, і точно можна багато чого повернути в свою користь. Але треба бути пильними, треба, звісно, спілкуватися, треба йти на контакт, треба почути думку інших, тому що якраз ось тут відбуваються зміни. Через людей вам дають підтримку і допомогу. Будьте відкритими до цього світу, і ви дещо можете назавжди змінити. І якщо у вас якийсь не зовсім простий період, або ж дійсно у вас якісь складнощі, які треба подолати, то от якраз в жовтні все це можна повернути. Так, листопад. Ну, хочу вам сказати, що старший аркан імператор показує, що, можливо, будуть якісь великі покупки в листопаді, тому що ви вже щось собі вирішили, прийняли якісь відповідні для себе такі правильні рішення. Це мені треба, це не треба, це я хочу. І от в листопаді ви можете дійсно збагачуватись, ви можете розширювати свої володіння, свої кордони, можете придбати щось дороговартісне. Хочу сказати, що в цей місяць дійсно важливо вкладатися, це буде вам тільки на користь і це буде приносити хороші фінансові можливості. Ну і закінчення року, це у нас грудень, дорогі глядачі, тут старший аркан Дурень. Карта, яка показує, що треба оновлюватись, тому що насправді ви розумієте самі прекрасно, що деколи не варто боятися починати з чистого аркушу, варто боятися продовжувати так, як є, тому що насправді ви десь підсвідомо знаєте, що якщо не буде змін, то і не буде радості в житті. І от грудень несе вам дуже багато різних оновлень, хороших новин, де ви будете щось починати спочатку. Дорогі мої друзі, таким бачу рік для вас. Я вам бажаю всього хорошого. Занотуйте собі, і це буде підказка для вас на весь рік. Тому що насправді ви будете собі розуміти, яку енергію несе місяць для вас. Бажаю в новому році миру не тільки в цілому світі, але й в кожній домівці. Щастя та радості вам, мої дорогі глядачі!